Кількість хворих на вірусну інфекцію різко збільшилася. Про це заявляють лікарі. До того ж нині в області вакцини для лікування на всіх не вистачить. Медики вже зафіксували дві смерті від грипу. Більше знає Олександр Ковальов.
Більше восьми тисяч жителів Сумщини хворі на грип. Більшість з них – діти. Такі дані медичної статистики. Епідпоріг вже перевищено у Конотопі та Сумах. Нестабільно і у районах. Лікарі розповідають, ситуація різко погіршилась протягом останнього тижня. Більше того, нещодавно зафіксовано летальний випадок.
У нас вже в цьому епідсезоні е, настала друга смерть від е, пневмонії як е, ускладнення грипу.
Жертвою нещадної хвороби став п'ятдесятидворічний мешканець Сум. Раніше з таким же діагнозом померла дитина. Хлопцю було лише тринадцять. Медики говорять, грип уже майже на екваторі та незабаром має піти на спад.
Возможно, некоторый спад к Новому году, к э, тому времени, когда дети уйдут на каникулы, но будет, э, как э, прогнозируют эпидемиологи, будет вторая волна, и она обычно в нашей области приходится на вторую половину января-февраль.
Проте поки кількість хворих стрімко збільшується, берегтись від недуги можна за допомогою щеплень.
Жоден інший неспецифічний препарат, жодний вітамін не захистить так, як захистить вакцина проти тих актуальних штамів вірусу грипу, які наразі будуть циркулювати в наступному епідсезоні.
Загалом Сумщина забезпечена вакциною та противовірусними препаратами лише на десять відсотків. Нині сумчани шукають порятунку в аптеках. Найбільше мають попит.
Це препарати, е, гарячі напої, е, препарати для лікування горла, е, таблетки, досить великий асортимент, також від закладеності носа препарати.
Аби попередити хворобу, лікарі радять пити побільше теплих напоїв, гуляти на свіжому повітрі та правильно харчуватися. Не слід забувати і про вітаміни. Олександр Ковальов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.